Який бореться і який наступає. Сьогодні ми мали гарячу ніч. Сьогодні на Грушевського знову відновилося протистояння. І це є наша відповідь їм, якщо вони думають, що ми згасли духом, що ми будемо відступати і що ми будемо їм здаватися. Цього не буде. Хочу переказати вам останні події, останні новини і наші останні дії. Ми добре знаємо, що відбулося цього тижня. Цього тижня влада переступила межу. Вперше за час існування нашої незалежності влада дала наказ вбивати людей. І це означає, що з такою владою компромісу бути не може. І його не буде. Вони викрадають людей, вони розгромили нам автомайдан. Ми до кінця точно не знаємо, скільки в нас людей е, і, і частина з них де знаходиться. Це є дуже серйозні речі. Нам розказують, що по ночам по Києву шастають різні російські ФСБшні бандзагони. То все це означає, що Путін вже напряму почав втручатися в ситуацію в Україні. Так, ми знаємо від Ігоря Луценка і від інших, що ті люди, які по ночам громили нам автомайдан і крали наших людей, це швидше всього є люди з-за меж України. Але куди дивиться наша міліція? І тому ми вже вчора прийняли рішення не тільки відновити автомайдан. Хочу сказати вам, що київські бізнесмени зараз за свої кошти купують машини для того, щоб ми відновили автомайдан і по ночах патрулювали, патрулювали місто Київ. Ми зараз створюємо загони самооборони в спальних районах Києва з дорослих чоловіків, які будуть тримати порядок в своїх кварталах, мікрорайонах. Частину людей будуть відправляти на Майдан і потім ротацію, бо без патрулювання вночі ми можемо чекати любої провокації. Ми мусимо добре зрозуміти, це є терор, це державний терор проти власного народу. І народ має відповісти чітко і ясно. Ми, якщо влада так діє супроти нас, то ми маємо право на повстання. І ми це право будемо реалізовувати. Тому кажу вам чітко і відверто. Там, де ми вже взяли під контроль обласні районні адміністрації, ми їх не випустимо. Їхні сатрапи, які керують від імені президента, будуть вигнані з тих адміністрацій. Там, де вже нема сили взяти під контроль обласні адміністрації, ми їх пікетуємо, ми їх блокуємо, ми їх оточуємо. І ми будемо рухатися з заходу і центру на схід і південь. Нам зараз розказують про те, що Схід не підтримує. Це неправда. Схід підтримує. І те, що стоять майдани в Дніпропетровську, в Донецьку, в Харкові і в Одесі. І те, що нарешті навіть футбольні фанати сказали, що вони вийдуть захищати тих людей. Це є показник, що ніякого розколу України нема. То є російська технологія, яку нам нав'язують з Москви, що нібито йде війна між Заходом і Сходом України. Це неправда. Війна йде між зграєю бандитів на чолі з Януковичем і всім українським народом. Від Луганська до Закарпаття. Отака війна йде. І та війна закінчиться нашою перемогою. Тепер переговори. Скажу свою думку. Я зразу казав, що з тих переговорів мало що вийде.
Ми то знали, Янукович не розуміє такого слова, як переговори. І не розуміє такого слова, як компроміс. Бандит по своїй природі розглядає будь-які переговори з нами тільки для того, щоб витягнути час і зловити нас і вдарити нам в спину. Я розумію, що там західний світ каже, йдіть на переговори, йдіть, може з ним договоритися. Ми переговори можемо вести тільки про одно і тільки з позиції нашої сили. Тільки про дострокові президентські і про дострокові парламентські вибори, іншого не буде. Він нам вчора розказав: банду геть! Банду геть! Банду геть! І банда піде. Що почав вчора нам розказувати Янукович, так званий президент, вже так званий президент. Бо ні один президент, який дбає за свій народ, не зробив би того, що зробило, що він зробив цього, цього, цього тижня. Він сказав, що може буде сесія вівторок Верховної Ради. І може та сесія поміняє закони від шістнадцятого січня. І може та сесія трошки поміняє уряд. Майдан це не влаштує. Ми і так не визнаємо ці закони. Ми і так сказали, що ми не визнаємо цього президента, цієї влади. Тому питання відміни цих законів – це їхня справа. Хочуть, хай відмінять, а не відмінять, ми все одно їх не будемо слухати. І тому Майдан може чітко і ясно ставити вимоги. Не тільки відміна законів шістнадцятого числа, не тільки повна відставка уряду і покарання Захарченка, а чітко і ясно. Ми вертаємося до Конституції четвертого року. Раз. Ми оголошуємо дату дострокових парламентських виборів. Два. І ми оголошуємо дату дострокових президентських виборів. Три. Нам кажуть, Янукович не погодиться. Тоді будемо тиснути. Будемо тиснути і розширяти територію свого конфлікту. Загони самооборони формуються. І якщо думає хто-небудь, що він введе надзвичайний стан, так, така небезпека є. Але наша відповідь проста. Чи думаємо ми, що Майдан підкориться надзвичайному стану? Ні. Не підкориться Майдан. Майдан буде захищатися. І не тільки захищатися. Ми сказали вчора по мегафону всім командирам Беркуту, знайте лише одне. Дехто з вас каже, що ви не переходите на сторону народу, бо ми будемо всіх карати. Ні, ми всіх карати не будемо. Тих простих солдатів внутрішніх військ, тих простих солдатів Беркуту, які не були замішані в звірствах, які не били свій власний народ, ми карати не будемо, якщо вони перейдуть на сторону людей. І як вони перейдуть на сторону людей, то не буде кровопролиття. Але пощади тим, хто роздягали наших активістів на морозі, хто били людей патиками по голові, хто стріляли в них кулями, прицільно стріляли в очі. Пощади не буде.
І нам потрібно чітко і ясно сказати, товариство, ситуація там є складна, там багато хто вагається, і багато хто вагається в армії. Армія вже заявила, що вона не буде втручатися в конфлікт. Але нам треба зараз будь-яка пробоїна в їхньому таборі. Чи то перейде частина Беркуту на нашу сторону. І перші приклади є. У Львові беркутівці вже пишуть заяви. Я впевнений, що будуть писати в Тернополі, будуть писати в Кіровограді і в Києві. Чи частина внутрішніх військ перейде на нашу сторону? Чи хтось, у кого ще є совість серед депутатів так званої більшості, перейде на нашу сторону? Знаєте, я по-різному ставлюся до депутата Ярослава Сухого, але він вчора написав заяву і вийшов з партії регіонів. Це означає, що наш тиск і наше сьогоднішнє стояння має значення. Вони бачать, що народ не вступається. І якщо ми будемо виходити кожної суботи, якщо Майдан буде стояти і буде наступати, то крок за кроком вода камінь точить. Крок за кроком їхня сторона почне слабнути. Янукович є людина, яка признає тільки мову сили. Тільки. Я був командиром тамтого Майдану четвертого року. І на тамтому Майдані ми дійсно шукали компромісу. Бо тоді ми мали справу з Кучмою. А Куч, з Кучмою можна було говорити. А тепер ми маємо справу з бандитом. З бандитом не можна йти на переговори. Його треба тільки тиснути. І тому Майдан прийняв рішення вчора вийти з переговорного процесу. Нема що там робити. Майдан прийняв рішення. Ми будемо оточувати урядовий квартал. Ми будемо його блокувати. Блокувати мирно, блокувати чисельно. І ми будемо стискати кільце оточення так, щоб їм не було як дихати. І признаємо тільки одно. Якщо вони здадуться, то тоді будемо вести переговори про умови капітуляції. Якщо вони не здадуться, ми будемо їх тиснути. Народ уже не зупинити. Нам кажуть, що може бути ще гірше. Так може бути. А що ще гірше, як є зараз? Що бути рабами і стояти на колінах і приректи себе, дітей своїх і внуків на те, щоб ті бандити нами помикали? Ні, на це ніхто не погодиться. І ми не погодимося. І можу вам сказати, деколи наші лідери шукають компромісів, але дуже часто Майдан їх виправляє. І виправляє правильно. І Майдан вчора вночі сказав, ні, то, що ви робите, є не зовсім правильно. Зробіть так, як кажуть люди. Люди хочуть продовження боротьби. Люди хочуть, щоб Майдан вибрав лідера. Я, я вам зараз скажу, для чого зараз є лідер? Не кандидат в президенти. Нема президентських виборів. Майданові потрібен лідер, який очолить боротьбу і якому будуть здаватися.
Ось для чого потрібен лідер. Тому що є частина людей, особливо генералів, особливо високопоставлених військових, які мусять знати, що хтось має сказати їм, як ти переходиш, то ми тобі, ми тебе карати не будемо. Лі-, народ хоче того лідера. І цей лідер має завершити нашу боротьбу до кінця. Нам часто кажуть, що в нас мало часу, що там в Росії закінчиться Олімпіада в Сочі двадцять третього лютого і Путін буде втручатися в наші справи. Наша відповідь дуже проста, то маємо завершити справу скорше. І ми добре знаємо, що маємо завершити. Тому будемо кликати людей далі на Київ. Не тільки на Київ. Мусимо тримати ситуацію в регіонах. І тому, якщо у вас є самооборона, а я знаю, що вона є, я знаю, що ви організовуєте ротацію людей на Майдан із Майдану. І так, як ви, роблять сотні наших міст і містечок. І ми маємо з кожним днем все більше і більше нарощувати свою чисельну перевагу в Києві. І як та чисельна перевага нароститься, десь в якомусь місці прорве. Прорве. І наша сила є тільки в тому, що ми, в нас є віра. В нас є віра в те, що наша справа є правдива. І в нас є віра в те, що ми хочемо ліпшої держави. Ми хочемо ліпшої української держави, де люди будуть жити так, як вон-, так, як вони заслуговують. Ми добре знаємо, скільки жертв поклали наші предки на ту свободу. То скажіть, чи зараз ми не маємо бути достойні їхньої пам'яті, їхнього подвигу? Маємо. Маємо, то всі розуміють. І то розуміють наші, наші діти, наші студенти, м-, мої діти, які стоять на Майдані. Ми добре розуміємо, що або вони нас, або ми їх. І ми маємо їх витіснити з країни. Витіснити. Хто, хто встигне втекти, то втече. Хто не встигне втекти, будемо судити. Будемо діяти по закону. І наша справа однозначно переможе. І в тому, що робите ви зараз, і в тому, що ми робимо зараз по всій Україні, розширяючи територію свого спротиву, опановуючи все нові і нові